Добрий день, гості мого каналу та підписники. Сьогодні у нас на календарі вже 10 лютого. Приїхали на поле. Ми тут були аж в листопаді місяці і вирішили проїхатись, як тут у нас на полі обставини. І ось дивіться, яка біда. Це я тут стою, ось льод. Льод, він провалюється. І пішло воно аж туди он. То там іде меліоративний канал, який вийшов з берегів. Так що води дуже багато. <laughs> Будемо вбирати в цьому році кукурудзу, напевне, аж у червні місяці. <laughs> І такі діла. Ось бачите, ось іду далі. Тут аж ось все вода, а от туди нижче пішло, там от канала десь метрів аж 50 вода стоїть. І тут виходить так гектарів 2 стоїть у воді. Так, це от сіяна кукурудза ДК 315 по зворотах. Ось дивіться, качани тут гарні. Так, пройдемо. Бачите, яке болото. І тут ось сантиметрів 10 води стоїть. Так. Пройдемо трошки вглуб. Так, це в нас тут посіяна кукурудза Раджеті. В тому році була кукурудза і трошки падалиці є. Так. Раджеті і Недікс 320 ФАО. Ну, що я вам скажу, качани те удобрення, яке ми сюди давали, по 100 кг НПК, 100 літрів касу і 50 карбаміду. Ну, ми чекали кращого результату. Отакі середні качани. Ну, я думаю, що тонн 9 буде. Вона зиму вистояла, головне, не попадала. Тут оце падалішні, звісно, присутствують. І це тут, там, де сіяли майсадур, після майсадуру М30 падалиці взагалі не було.
А тут була ДК-315. Так що, хто збирається сіяти кукурудзу і залишати до весни, ДК-315 не рекомендую, бо дуже в неї слабо кріпиться качан, і він при обмолоті відпадає. Тільки жатка трохи прикоснулася і все. Качани, да, качани кращі, мабуть, з усіх гібридів, ну, крім 4014. Ну, бачите, в нього отака длиннота, і вона весною відпадає. Так, поставлю на паузу. Так, це дійшли до місцини, де в нас тут живуть місцеві жителі. Отак вони зрізають кукурудзу. Ось дивіться, як ножем одрізало. Так. І отуди в свою нору тягають. Це тут живуть бобри. Вони тут по всьому каналу валяють дерева, <laughs> тягають кукурудзиння і гатять собі, бо це як літом тут пересихає вода. І тут такі остаються невеличкі калюшки, які вони забивають кукурузинням, гілками, роблять гатки, щоб вода нікуди не уходила. Як бачите, канал повен, отам через верх. Тут ще ось буде одна місцина, теж через верх. І на превеликий жаль, коли багато снігів та мерзла земля, тут завжди стоїть вода. Ну а коли в засушливий рік, тут кукурудза стоїть така на 15 тонн. Так, включусь пізніше. Так, дійшли ще до однієї <laughs> нори, так сказати. Це вони тут, ось бачите, вишурували кукурудзу. І прямо під полем у них копаночка. Вон, бачите, кукурудзиння носив, тягав туди в канал. Так, тут пішло нижче ось. Опять. Так, і що у нас тут? Оце я йду, тут льод підо мною, он дивіться. Там далі вода. Стоїть ось вода.
Я навіть не представляю, коли воно тут висохне, коли його тут молотить. Однозначно кукурудзи в цьому році сіяти вже не будемо, буде щось, можливо, дивитимемося, коли змолотимо кукурудзу. Ну, більше всього, що соняшник. Ну, а якщо там раніше змолотимо, щоб вкинути сою. Щоб тут рано змолотити, щоб на зиму не оставляти нічого, щоб не було такої біди. Щоб його виорати. Воно тоді підо мною, чуєте, лід. Так. Так, вийшли з поля. Тут ось бобер теж працює. Так, зараз покажу вам, де стояли шлюзи. Були тут відповідальні люди. Це ще в далекі-далекі времена, так би сказати. Ото он шлюзи. Негодяї повикидали з-під гербіцидів. Ой, потрібно прибрати. Так, їх пообрізали. Воно там на винту крутилося вгору вниз, щоб коли воду скинути потрібно. Їх пообрізали і там вирізали одну маленьку дирочку, щоб вода збігала. Але цього дуже мало, води в цьому році багато. Земля мерзла, снігу багато було, не вспівала вона збігати. Ну, можливо, потрібно буде щось робити. Ось я подивлюсь. Там воно так біжить. Десь внизу замулилося. Так, такі справи. Так, підемо далі. Так, нарешті дійшли, так, до гібриду 3939. Так, отакі теж качанчики невеличкі. Ну, я вам скажу, вона за счет натури, вона себе доволі непогано показує. Качанчики в неї невеличкі. Так, вистояла, дивіться, нормально. Мітьолка сама поблітала, верхні листочки та і все. Так, тільки що знайшли причину, чому не збіга вода, бо позабивало гілками.
І не бігла вода. Зараз поїдемо додому, візьмемо якісь вилка, так, щоб краще її прочистити. Щоб трошки раніше ми почали молотити свою кукурудзу. Так, дякую всім за увагу. До побачення.